Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Ведмедик вирушив до нас у гості та ніс нам в подарунок конверт з сюрпризом, на якому він сам намалював геометричні фігури. Але дорогою вони загубилися. Ведмедик забув, які фігури були намальовані на конверті. А тепер ми не зможемо його відкрити та побачити, який же нам сюрприз приготував ведмедик у конверті. Давайте допоможемо ведмедикові пригадати ці фігури. Розгляньте уважно геометричні фігури на конверті. Що в них незвичайного? Так, вони недомальовані. Де слід домалювати лінії, щоб утворилися цілі фігури? Давайте домалюємо та назвемо ці фігури. Яка фігура перша? Так, квадрат. А яка друга фігура? Вірно, круг. А яка третя фігура? Трикутник. Молодці! Ви впоралися із завданням. І тепер ми можемо відкрити конверт і побачити, який сюрприз нам приготував ведмедик. Та це ж кольорові геометричні фігури. Вони всі однакові. Давайте розглянемо, які фігури в конверті. Квадрат, круг, трикутник. Чим схожі між собою трикутник і квадрат? Так, у них є кути і сторони. Скільки кутів у квадрата? Чотири. А сторін? Також чотири. Скільки кутів у трикутника? Три. А скільки сторін? Також три. Скільки кутів у круга? Жодного. Чим круг відрізняється від трикутника і квадрата? У круга немає кутів. А ще ведмедик приніс картинки і не розгледів, з якої вони казки, тому що у нього в берлозі темно. Розгляньте картинки. А ви, малята, здогадалися, що це за казка? Так, ріпка.
Пригадайте, хто спочатку тягнув ріпку? Дід. А хто потім? Баба. А потім хто? Внучка. А потім хто? Собачка. А потім хто? Кицька. А хто був останній? Мишка. І разом вони всі витягнули ріпку. Давайте зробимо аплікацію з геометричних фігур настільну лампу та подаруємо її ведмедикові, щоб у нього вдома було світло і він міг читати казки та розглядати картинки. Для роботи візьмемо аркуш білого паперу, заготовки для лампи геометричні фігури, квадрат зеленого кольору, круг жовтого кольору, трикутник блакитного кольору, клей, пензлик, серветка. Починаємо викладати посередині аркуша паперу жовтий круг. Внизу на жовтий круг кладемо зелений квадрат. Це підставка для лампи. Вгорі на круг кладемо трикутник. Залишилось наклеїти деталі лампи. Наклеювати будемо починати також із жовтого круга із середини, в тій самій послідовності, що і викладали лампу. Після того, як наклеїли, домалюємо маркером чорного кольору електричний провід, від якого буде працювати лампа. Проводимо маркером зігнуту лінію, а на кінці провода малюємо ось такий штекер. Ось така настільна лампа для нашого друга ведмедика у нас получилась. Малята, пригадайте, які геометричні фігури загубилися на конверті у ведмедика? Яка фігура була першою? А яка другою? А третьою яка? До якої казки приніс нам ведмедик картинки? Скільки кутів і сторін у квадрата? Скільки кутів і сторін у трикутника? А скільки кутів у круга? Молодці, малята! До побачення! До нової зустрічі!